Значить, нерівності з модулями. Розглянемо перший тип нерівності з модулями. Перше пишемо, коли у вас модуль х, ну, наприклад, менше а якогось числа. Якщо у вас модуль менше якогось числа, то це завжди буде система. Система. І тепер дивіться, поясню, чому система. Як пам'ятаєте, геометричний зміст я вам тільки що показувала, да?
Потому что она может быть...
Перейшли туди і туди.
X может быть и при... И этим...
Ще, ще, давайте я сама. Відстань менше, ніж оце число А. Правильно? Менше це оце.
Мгм.
А коли у вас штриховка, ну, якби, як це, коли всередині це система. Коли буде по краях, це буде об'єднання і це буде сукупність. Зрозуміло?
Да.
Значить, ще раз, коли відстань менше, ніж якесь число, вона буде отут. І це записується у вигляді системи. Х менше А. Тобто, знову ж таки, нерівність переписуємо, змінюю, убираючи знак модуля. Записали, зрозуміло? А потім, дивіться, що ми міняємо. Х залишається, знак нерівності змінюється і знак числа змінюється. Тобто змінюється вся оця частина.
Мгм. Остается только x.
Да. Так. І другий випадок.
Это все ответ?
Ну, це я вам показую, як ви буде алгоритм розв'язування. Зараз ми ще подивимось на приклади. Коли у вас модуль х більше, ніж оце число. Коли більше, це об'єднання розв'язків, це сукупність. І знову ж таки, отак ми пишемо. І х менше мінус а. Так, третє.
Мгм.
Так, третє ми розглянемо, коли у нас модуль f от x, тобто якийсь вираз від x. Гук, чому ми постійно розмовляємо?
Я молчал о том, как я пробился.
Менше, ніж g від x.
А что это за плюсик?
Не понял. Это F или...
F від x, g від x – це значення, яке залежить вираз, іксовий вираз.
F.
Наприклад, два ікс плюс один.
Угу.
Отак записується у загальному вигляді. А це, наприклад, там три ікс мінус п'ять.
Угу.
Від х залежить вираз, який залежить від х. Зрозуміло? У загальному вигляді я так записала. Значить, якщо у вас модуль менше якогось виразу, який залежить від х, то тут треба ще написати умову на цей вираз, як ми в рівнянні.
Угу.
От дивіться, якщо це буде від'ємне число, то правильна буде ця нерівність?
Нет.
Нет.
Ні, бо модуль не може менше від'ємного числа. А якщо це буде нуль, то правильно?
Модуль менше нуля строго.
Нет.
Ні, бо це буде вже від'ємне число. А якщо це більше нуля, то це може бути.
Да.
Да? Отже, ми пишемо умову g від x більше нуля. І далі розкриваємо знак модулю, як отут ми розкривали. Тобто f від x буде менше, ніж g від x, і f від x буде більше, ніж мінус g від x. Система, все в системі. Зрозуміло?
Да.
Так, ну на прикладах розглянемо. Це в загальному вигляді, а ми на прикладах. Я під низом приклади запишу. Так. От для цього модуль х мінус два менше або дорівнює три. Дивіться. Модуль менше – це система. Значить, ми записуємо у вигляді системи і повністю переписуємо першу нерівність, обираючи знак модуля. Х мінус два менше або дорівнює три. А потім х мінус два ми переписуємо і змінюємо знак нерівності в іншу сторону, і знак правої частини теж змінюємо мінус три.
Мгм.
Так, зрозуміло?
Мгм.
Да.
Так. Ну, тепер розв'язуємо систему. Ну, як звичайно, х менше або дорівнює три плюс два – п'ять. Тут х більше або дорівнює мінус три плюс два – мінус один. Ну і система це у нас перетин штриховок. Значить, отже, позначаємо точку мінус один, позначаємо точку п'ять, х менше п'яти сюди. Тут уважно, бо як розв'язували системи, багато помилок. Х більше мінус один сюди. Де, Діана, перетин штриховок?
Минус один и пять.
Ну, а чому самостійні так не написали? Х належить від мінус одного до п'яти. Перетин штриховок від мінус одного до п'яти. Так, зрозуміло?
Да.
Перший. Перша нерівність. Так, тепер друга.
Да.
Ну, це я прибираю. Це не...
Сложно тема вообще?
Ну, що, що, важка?
Да.
Розв'язуємо, як звичайно.
Я третий не поняла, что это.
Так, ну третє ми теж розберемо.
На третьому теж закриваю.
Значить, друга. Візьмемо модуль один мінус х більше десяти. Коли у вас справа звичайне число, то ви ніяких умов не пишете. Значить, більше десяти це вже буде сукупність. Якщо модуль більше, це сукупність.
Мгм.
Якщо модуль менше, це система. Значить, сукупність. І так само пишемо. Спочатку нічого не змінюємо, а потім один мінус х менше мінус десяти. Знак нерівності, тобто оця частина змінюється вся у другому, у другій нерівності.
Угу.
Так, оце, бачите, ми так от записали.
Ну да.
Так, все зітру.
Ну, розв'язуємо мінус х більше десять мінус один – дев'ять. І мінус х менше мінус десять мінус один – мінус одинадцять. Поміняли знаки на протилежні, тобто домножили на мінус один. Х менше всі знаки, всі знаки нерівності мінус дев'ять. І х більше одинадцяти.
Сказала.
Це сукупність. Значить, тут перетин штриховок не, не повинен бути. Ну, якщо він є, це добре, але ми не записуємо тут перетин. Значить, дивимось. Не зафарбовані, мінус дев'ять і одинадцять. Менше мінус дев'яти, більше одинадцяти. Значить, яка відповідь?
Это узел. Об'єднання.
Х є невідомий.
Об'єднання, правильно, да.
Ха-ха-ха.
Х є від мінус нескінченності до мінус дев'яти, в об'єднанні від одинадцяти до плюс нескінченності. Так, тут є питання?
Нет.
Немає. Так, третій. Третій випадок нерівності з модулями. Так, щось у мене тут немає, а у вас у підручнику. Зараз подивлюсь. Так. І у вас у підручнику немає, але я візьму е, з цього, з номера. Так, модуль х плюс чотири менше, ніж два х мінус один. Наприклад, отака нерівність. Отут, отут, коли справа, да, у вас не модуль, а число, яке ви не знаєте, яке воно, значить, ви накладаєте на нього умову.
А, а, это все понятно.
Якщо це буде нуль, то це неправильно. Якщо це від'ємне, то це неправильно. Тоді ми пишемо, що права частина повинна бути строго додатньою, більше нуля. Оця умова. Це зрозуміло?
Угу.
Так. А потім уже записуєте, як воно все є. Х плюс чотири менше два х мінус один, х плюс чотири більше мінус два х плюс один. Поміняли оці всі знаки у другій нерівності. І це все в системі. Розв'язуємо. Тут два х більше одного, х більше, ніж одна друга. Х більше однієї другої. Так, дивимось тут. Тут мінус х менше мінус п'яти. Значить, х більше п'яти. Поміняла всі знаки. Ну, я сразу.
Угу.
Так, і тут плюс два ікс це три ікс, а сюди мінус, мінус три. три ікс більше мінус три, х більше мінус одного. Ну і показуєте на числовій прямій.
Почему минус одного? Тут же четыре мы туда перенесли и плюс три.
Ну, один мінус чотири мінус три.
один минус три. Откуда?
один мінус чотири буде мінус три.
Да.
Мінус три поділити на три.
А.
Х плюс два ікс, е, так, х я пра-, зразу зробила.
Вы просто сразу это сделали.
Я, я не понял.
Отак, подивилися, оце, отак вийшло.
Не, я понял, понял.
Да, так. Значить, тепер точки позначаємо всі не зафарбовані. Тут буде мінус один. Від меншого числа до більшого, не забувайте.
А обязательно позначать все на промежках?
Ну так. Від цього ж буде залежати, е, ваша відповідь.
Ну, вы же говорили, что может, ну, если понимаете так, можно не писать.
Ні, в системі обов'язково. Це в нерівності можна написати, а в системі ми повинні знайти перетин штрихового.
Ага.
Так, ну дивимось. Х більше, ніж одна друга. Більше сюди до кінця малюєте. Більше п'яти. Більше п'яти. І е, більше мінус одного. Значить, я отак зроблю знизу. Де три рази перетинається?
Минус один до пяти.
Минус пять. Одна, одна
От минус один до
Одна
друга до
пяти.
вторая.
пять. Минус
Сначала
Ой, пять.
пять до плюс
можно?
Пять, пять, пять.
бесконечности.
От одного, от минус одного до плюс.
Ні. Три рази отут.
Так.
А.
От минус
Ну тут же два рази, тут один раз,
От пяти до плюс бесконечности.
Да.
тут два рази, а три рази от рожева, біла і
Мы записываем там, где больше.
От пяти до плюс несконченности.
зелена. Від п'яти до плюс нескінченності.
То есть мы записываем там, где больше раз перетинается?
Да. Там, де їх спільний розв'язок. То якщо у вас три нерівності, то три рази перетинається. Да? Якщо у вас чотири нерівності, то чотири рази буде перетинатись. Не два вже. Зрозуміло?
Да.
Так, х є від п'яти до плюс нескінченності.
До плюс бесконечности.
Так.
А можно листик?
Ой, я не брала.
Можно
Листик.
Так.
Можете еще раз повторить?
Що іменно?
Ну, как?
Весь розв'язок? Давайте ще раз. Подивилися. У, так, у такій нерівності, коли модуль менше якогось числа, оцей вираз повинен бути додатній. Тому що якщо модуль менше від'ємного числа, то такого не буває, це невірно. Зрозуміло? Модуль же число додатнє. Тому ми пишемо на цю сторону умову, що два ікс мінус один більше, більше нуля. Понятно? А далі переписуємо, як ми всі розв'язували. Тобто це без зміни, а тут міняємо знак нерівності і праву частину.
И тогда уже дальше решаем.
Так? А далі розв'язуємо.
Все.